Сонце в небі припікає, все росте, цвіте, буяє. І зраділа тим земля, до роботи ж бо пора. Кури весело деруться, бджоли у квітках пасуться, зеленіють береги, а в селі сіють грядки.
Які грудки! Ой, як мені їх перебити. Ох. Фух. Ой. Але як же ж гарно на вулиці, як же ж цвіте і пахне. Ой, там на тім вигоні, де поміж трав є квіти, пастись не хочуть коні, жаль їм на цвіт ступити. Пастись не хочуть коні, жаль їм на цвіт ступити. Співай, Катерина, співай. Ой.
Катерина на городі щось робить. Добрий день, добрий день, Катерино. Фу, Боже вам поможи.
Ой. Доброго здоров'я, Варуню.
Оце на силу до вас дійшла сюди, гопрошки.
А звідки це ви плентаєтеся цими опрошками?
Ой,
Та через городи?
ой, думаю, зріжу шляху, Катерино, зріжу шляху, бо так ноги болять, не можу йти. Ходила ж оце до продмагу.
А,
Ой, скупилася трохи. Ху, та й на силу несу ці сумки.
а, та й що ж це ви накупили всі торби?
Ой.
Аж дві торби.
Ой, Катерино, з усього вийшло. Як прийшло варити їсти, немає ні гречки, щоб не було суперечки, ні листя, ні уксусу, ні голії, ні макарону.
Ага, ага, ага,
Кинулась, геть солі нема.
ага,
Та й получила пенсію, та й думаю, щоб не розпустити, піду бігенько до продмагу.
ага.
Ой, та й хвалити Бога скупилася.
Та й що, аж дві торби їдла накупили?
Ні, ну що ви вже таке про мене, їй Богу, подумали? Купила ще фарби, купила фарби, голіхви, щиток, бо ж треба все підкрасити, поновити.
А, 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 ага, ага.
Боже, бо ж після тої зими, Катерино, вилупало все геть, все погоблазило, все облізло.
Ай, Варуню, хто вас не знає, вам навіть тільки красочку та красити.
О, та станьте на минутку, постоїте зі мною на межі, що ви ті грудки б'єте, їй бо.
Ой, не треба, не треба мені з вами сидіти і говорити, бо немає в мене коли.
А чого?
Стільки роботи, такі грудки.
Ой.
Як в кобили копити.
О, ой, ви, я тако дивлюсь.
Коли я їх переб'ю?
Ану дайте, ну що це ви вже поставили межі? Ану, а, то ж ви його, Катерино, мокрим розробляли. Ви ж дивіться, ви ж ось, дички, дивіться, ви аж глейку достали. Та й що ви хочете, щоб грудок не було?
Коли трактора дали, тоді розробляли, бо це весна, кожен день золотий.
А, ну да. Ой, а ви ж дивіться, а в цьому році така весна затяжна, дощі забило цю землю. Як ми ті грядки сапати будемо?
Ой, я не знаю. Вже руки забила, так уже болять.
Ой, не знаю. Ой, а чого ж ви, Катерино, самі? А чо кум Василь не йде та не помагає вам, га?
Варуню, таке горе в мене, таке горе.
Та ви що? Боже, хай Бог вороне, що сталося, голубонько. Я ж кажу, я вас давно не бачила, що сталося?
Заслаб мій Василь. Уже з півроку як заслаб.
Господи. А Боже, яке лихо, а що ж йому сталося?
Варуню, оце я його як від наде зігнала, то я ж йому тоді добре попід коліна надавала.
Ага. Ото як з бураків.
Та й каже, що стригнуло його в спині, ні сісти, ні лягти, ні встати.
Ото ви ж його наче тоді не дуже били, я ж вам не дала.
Варуню, я вам признаюся, але я вас прошу, як свою рідну сестру, хоч нікому не розказуйте.
Що? Ні, ні, ви ж мене знаєте, ну, ну, кажіть.
Я ж йому і вдома ще тоді добре дала.
Та нащо ви били рідного чоловіка? Ви що, не могли взяти та піти в пасів, треба було піти на дезі засідати, щоб знала, як ото людських чоловіків приймати.
Пасію впала. Та божилася вона мені, клялася, що нічого не було.
Ой. М-м.
І Вася мій казав, що нічого не було.
Ой. А ви й повірили взяли.
Ну, повірила свої ж люди, сусіди, кума ж моя дорога.
Ой, Боже, і тепер заслаб чоловік, кум мій заслаб, Господи.
Заслаб. Із спини пішло йому в серце, коле серце, пече йому, каже, болить.
Та ви що, Боже. Це погано, Катерина.
Каже, що я йому ребро зламала.
Що зламали ребро?
Каже, що в печінку і то йому те ребро коле.
Боже, яка напасть чоловік. Боже, що ж тепер буде?
Це ще не все, Варуню, ще не все.
А що ж?
Каже, що терпне йому в роті, язиком не може повернути.
Це, Катерино, це, Катерино, дуже погано.
Ой, та й мусю сама ось варігати сапати.
Крепіться, крепіться, Катерино.
Мусю, а що робити?
А в больницю ви його не возили?
Возила.
Возили, та й що там врачі сказали?
Ой, сказали мені, сказали, діагноза не підтвердили ніякого.
Ага. Не підтвердили. А що вони знають, ті врачі?
Але, але на три тисячі, на три тисячі лікарств виписали.
Ви бачили, і що ті лікарства, ну хоч трохи йому легше стало, щось помогли йому.
Та, аптеці ті лікарства і гроші мої, звісно, помогли.
Ага.
А Васі мому ні.
Ой, Боже, чекайте, піднесу сумки.
Ой,
Ви ж знаєте, ви ж знаєте, люди кажуть, ой, Господи, що ви так бігом сапаєте, що ті лікарства одне лічать, а друге калічать.
це правда, правда, кажуть люди.
Ой, Боже, ой, заслаб, Боже, дивіться, а я ж думаю, я його ніде не бачу. То це він що, бідний, зараз лежить у хаті зараз, да?
Півроку вже лежить. Та, нікуди не виходить.
Не виходить. І зараз лежить, да.
Відправила його зараз на медпункт, бо, каже, таке давлення йому шибануло.
Куди?
Каже, аж за двісті.
Та ви що?
Страшне давлення.
Та коли він пішов?
Зранку я йому голову змила, сорочечку чистеньку вдягнула.
А, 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 і що ще не прийшов?
Та він пішов. Сама хвилююся, от де це він до цієї пори, хоч би не, не паршиво йому там було.
О, а ви до фельдшерки не дзвонили?
То нащо це я буду жінку це хвилювати?
Ну, як би то хвилювати, ну, кума, пойміть самі. Позвонили б до фельдшерки та й розпиталися, так і так, що з Васею, чи впало те давлення, чи не впало, Бог і святий знає, що вам з ним робити.
Варуню, ви оце тако, як, як то не вірите маму Васі, що він в лікарні.
Ні, я Васі вашому віру, але довірай, ну провірай, а ви до фельдшерки таке б і позвонили.
Подайте мені телефон, я їй позвоню, подайте мені телефона. Де мій телефон? А ну глянь. Я через вас, Варуню, два кабаки зрубала.
Господи, що, хто ж це в бур'янах телефони кладе?
Віддайте, дайте, я подзвоню.
О, Господи, Господи.
Зараз почуєте, що мій Вася, мій не бреше.
Ану, давай, ану, дзвоніть, позвоніть, позвоніть, позвоніть.
От не бреше мій Вася.
Ану, давайте. Ану, позвоніть, що?
Зараз позвоню, а ви думаєте, що?
Ой. Та я спитаю, що мені від серця ще теж випити. Ану.
Алло, добрий день, Вікторівна.
Ага. Ага. Ага.
Що то мій Вася? Вкололи йому від давлення, вже йому легше. Як не було? Як не було? Вікторівна, то може він десь в черзі там сидить, може він на вулиці, може йому там паршиво, ану гляньте.
Та-та.
Нема черги? Ви закриваєте?
Ой, бо. О!
А де ж мій Вася?
От-то-то-то.
До свидання.
До свідання. Почули?
Що ви оце почули? А може він десь лежить на дорозі, а може йому паршиво, а може він впав, а може в нього тиск піднявся?
Ой. Ой, піднялося в нього. Не знаю, Катерино, що у вашого Васі піднялося, але скажу вам так. Не знаю, чи казати, чи мовчати, але вже й мовчати не сила.
Кажіть, що знаєте.
Ой, не знаю.
Кажіть, що знаєте.
Ой, не знаю, Катерино, а якщо я не добачила, нащо мені оце ці...
Кажіть. Та кажіть уже, я вам кажу.
Кажу вам, надумала я піти до продмагу. Скорочу, думаю, шляху, піду через долинку.
Ага. Ага.
Ой, Боже, Катерино, вже років десять через ту долинку не ходив.
Нащо ви тягнете того кота за хвіст? Кажіть мені, що вже що бачили?
Не перебивайте, бо забудуся. Зайшла я в ту долинку, а там, Катерино, пташки співають, верби мене обіймають.
Ой, бо. Та нехай вони ж співають, кажіть, що ви знаєте.
Ну, як же ж то я думаю, Катерино, треба ж мені подивитися, чи в Надезі все на городі справно, чи вона, може, ще жовтки вбирає. А там корчі заросли.
Нащо мені ті корчі, говоріть уже, що знаєте.
Тож кажу вам, кажу. Зайшла я через ті корчі, та й думаю, подивлюся я до Надезі, що в неї на городі робиться.
Ну, та й що?
Іду я помаленьку, іду, іду.
Дивлюся, а Надезя на городі.
Що? Ну, всі на городі, і я на городі.
Ага, тільки Надезя не сама.
А з ким?
Ну, здалося мені, що з кумом Василем грядки вона сіє.
З моїм Васею?
А, ви, ви так не нервуйте, бо ще вас інфаркт хватить. Ви так не...
З моїм?
Ну, здалося мені, що з вашим. Ну, може, я кум.
Варуню, Варуню, кидайте ці сумки.
Може, я не можу, то гроші.
Нащо вам ці сумки? Побігли мені, Варуню!
Куди?
Побігли до Надезі.
То нащо то?
Якщо я їх тільки там застану, то я їх застану, то я з них мокре місце зроблю.
Та покладіться, бо ви їх ще повбиваєте. Господи. Ой, лишенько, та покинь.
Що ви волочитеся з тими сумками?
О, Боже.
Киньте ті сумки! У мене кожна хвилина дорога!
Та я ж не можу. Та ви ти куди побіг?
Ой, кумчику, чеку, мій голубчику, чеку. Ой, я ж за вами сумувала, у віконце виглядала.
Ой, зозуленько, ку-ку-ку, перепілочку, ку-ку-ку, пташечко моя ку, зіронько моя ясна, я ко-ко-ко. Я за вами скучив дуже, до других мені байдуже.
<laughs> От і добре. А у мене є баличок,
Що? О, а для цього діла я припас і вам і коньячок.
о, коньячок,
О, да. Та ще й шоколадка у мене є.
шоколадка.
Шоколадка.
Це мені.
Щоб мали про мене добру згадку.
Ой, почекайте, почекайте.
Пішли. Ай-яй.
Ходім в хату, подушки є у мене у печі, та ще й з м'ясом галушки.
Пішли, коваль, подушки. З м'ясом галушки пішли, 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 галушки, такі добрі, смачні пішли.
Ой, ходімо, ходімо. М-м, смачнесенькі.
Пішли.
Де ви там коштуєте? Що ви не біжите? Тоді скоріше! Та мені вже ж ноги віднімає, почекай!
Що? Лишенько.
Катерина йде! Що робити?
Е, яка Катерина?
Катерина, ваша Катерина! Та ще й не одна.
Лишенько. Боже, лишенько.
Ой, лихо, що ж зараз буде?
Що, те, що тепер, що тепер буде?
Я ж не знаю. Я не знаю, я ж тільки стала на село виходити.
О, як мене отут з вами застане, тут мене на місці і уб'є.
Та тихо, не кричіть, не кричіть.
Ой, лишенько, ой, ой, бо, ой, лишенько, ой.
У мене ж тільки синяки посходили. Я ж тільки на село стала виходити. Я ж півроку нікуди не ходила.
Ой-ой-ой, ой, лишенько. Боже, що ж тепер буде?
Що робити? Та що ви бігаєте туди-сюди, та ховайтеся десь.
О! О!
Що, о, що таке, що таке, що таке?
Щось стрельнуло!
Ой, кумчику, що таке?
Щось стрельнуло!
Застрельну.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, щось стрельнуло!
Та куди ж я вас діну?
Ой, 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 куди?
Давайте. Ондечки, ондечки, дивіться, яка черешня.
Куди? Ховай! Куди?
Ходімо, ходімо, ходімо.
Ой-ой-ой!
Помаленьку, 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 кумчику.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Помаленьку, давайте, давайте, давайте.
Ой, ой, ой-ой-ой!
Отако, тако, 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 тако. Отако, тако, тако, я вас зараз туди підсадю.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
І ви заховаєтеся, вони не будуть бачити.
Ой-ой-ой!
Ой, таке бистріше, я вас прошу.
Ой-ой! Ой-ой-ой!
Ой, та йдіть, ідіть, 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 я вас потримаю.
Ой-ой-ой!
Ой, ідіть, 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 ідіть.
Ой-ой-ой! Ой, болить! Ой, болить!
Ой, та не кричіть, бо все село буде чути.
Ой, не можу! Ой-ой-ой!
Тихесенько, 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 зараз.
Ой-ой-ой! Ховайте, збирайся, ховайте!
Зараз, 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 зараз.
Ховайте, ховайте, ховайте!
Зараз, зараз. О, давайте, ось, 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 вишенька, ось, ось, вишенька, черешенька.
Ой, не можу! Ой, не можу, нога болить там!
Та вилазьте, прошу вас.
Не можу!
Та я вас прошу.
Ой, не можу!
Та лізьте вже. Та лізьте.
Не можу! Не можу!
Та спирайтеся мені на спину. Я вас прошу. Боже, та бистріше, бо вона вас вб'є.
Не можу! Не можу! Не можу! Не можу! Не можу! Не можу!
Ой, та вас мокре місце з вас лишиться і з мене.
Ой, не можу! Ой, не можу! Не можу!
Ще трошечки, ще трошечки, ще трошечки.
Ой, не можу, нога болить, ой, не можу!
Ой, ой, шоколадка впала.
Ой! Ой-ой-ой!
Ой, я заховаю. Ой, сидіть там тихо, сидіть тихо, сидіть.
Ой, не можу, ой-ой-ой!
А я бігом побіжу, градки садити далі.
Ой! Ой, нога болить!
Що ви там плентаєтеся, як на завтра?
Ой, Боже, я вже не встигаю, Господи, он до Надезя саде. Добрий день вам, Надезечку. Боже, поможи, Боже, поможи вам, голубонько.
Та й ви будьте здорові.
Ага.
Казали боги, ой-ой-ой, щоб і ви помогли.
Що заслабли ви?
Казали з неба, що таким, як ви, і не треба.
Та чого це?
А ви мого Василя часом не бачили?
Да, ви не бачили Василя Катерининого?
А чого це він має бути у мене тут на городі? Ви як бачите, я сама.
Ем,
Я сама і сію, і садю, і сама ондечки й борони волочу, і сама коткую.
а, ага, ага. Боже.
Ага, ага.
Все сама, сама.
Чуєте, Варя?
Чого б це цей Василь ваш та й був би у мене на городі, ви скажіть мені.
Ага. А то ж ви не знаєте, ви ж не знаєте, да, Варуню?
О, да.
Був чоловік мій Василь, а ви ж його кудала, через ваші походеньки вибачу, аж схудла, через ваші походеньки вибачу, аж
Варуню?
Так я трохи похудала, похудала, Надеся.
схудла. Добряще.
Да, да.
Ой, хоч схудла чи не схудла, вам не треба знати. Я ж не винна, що Василь не хоче вас кохати.
Це вона мені таке каже.
Я ж не винна, що Василь не хоче вас
Віддай.
Ой, лишенько.
кохати.
Говоріть та оглядайтесь, біди не шукайте, а на мого Василя оком не кидайте,
Ну то що?
Молодиці.
а на мого Василя оком не кидайте.
Господи. А Господи.
Та що ж я на нього кидаю?
Шва, Боже мій, Катерино, ну не починайте, не робіть мороки.
М, Я ж його не бачила, не бачила вашого я Василя.
Не робіть мороки, Катерино, Господи, не шукайте лих.
Вона бреше!
Бреше.
Не робіть мороки, не шукайте лиха, бо тріснути може ваша гарна пика,
Нічого я не пройшла.
Да, да, да.
бо тріснути може ваша гарна пика.
Да, Надезю, да.
Варуню, скажіть, ну скажіть, що вона хоче з мене?
Ага. Ага. Е, вона шукає свого Василя, вона шукає свого.
Ну, от скажіть мені, скажіть, звідки ви взяли, що цей Василь у вас?
Одна жінка мені сказала, вона мені не збреше.
Ваш Василь?
Да, та жінка не збреше.
Одна жінка сказала, що він у вас на городі, бо вона його
Да, бачила,
Яка жінка сказала?
бачила сама.
Яка жінка
бачила,
Одна жінка, яка не
сказала?
бачила та жінка, бачила.
збреше.
Що ви мені розказуєте? Нікого у мене не було. Вийдіть з мого города. Вийдіть, вийдіть, вийдіть.
Боже.
Вийдіть, не топчіть мені градок.
Що це ви пихаєте?
Вийдіть.
Почекайте, почекайте.
А Господи, чекай,
Та жінка не
Вийдіть з мого города.
чекайте, молодиці.
збреше.
Та ж, а
Вийдіть з мого
Ота жінка не
Господи,
города.
збреше.
Яка жінка?
Не збреше вона.
молодиці, молодиці.
Варко, яка жінка?
Господи, Надезю, ви моя кума, і ви, Катерину, моя кума. Та що ж ви сваритеся, на всеньке село зняли цей крик. І було б ще за кого сваритися, якби ж чоловік, як чоловік, а то кордуплик, а вони гвалт зняли.
Помовчіть, Варко! Помовчіть!
Та ну
Ви
Бачили,
бо вас!
що так? Каже, що Василь
де Василь? Де ви його діли?
Та ну бо вас!
Покажіть, де ви сказали?
Це ваш курдуплик! Ой,
Скажіть, де Василь?
Та хочте лийте, хочте
Боже, нащо мені ще? Що?
Де Василь?
бийте, а я пішла додому.
Ідіть.
Та ну бо вас!
Де Василь, я вас питаю?
Не було ніякого Василя, та не було ніякого Василя.
Де Василь? Кажіть, признайтеся.
Признай, бачила, я вам кажу чесно, вийдіть з мого города. Не було вашого Василя, не було.
Нікуди я не вийду! Я не вийду нікуди!
Мало, що ви кричите, як бешен?
Що таке?
Он кобець курку поніс, ондечки, он до ще другий. Бігом йдіть.
Та це через вас, та це все через вас.
Ой, Боже.
Гай, гай, гай!
Це моя курка.
Це моя курка, це моя, це все через вас! Це через вас!
Гай!
Ой,
Гай! Це що таке?
Василику, голуби місце закрили.
Ой, лишенько. Куме, що ви там робите?
А ну злазь на звідти.
Не злізу.
Злазь, Вася!
Боже, ой, Боже мій.
Став, злізай!
Не злізу.
Ой, Боже.
Господи, ти старий, злізай!
Не можу. Не злізу.
Злізайте, бо ж більше получите.
Не можу.
Злізай, Вася!
Ой, Боже.
Злізай, я сказала!
Не злізу.
Він каже, що не може.
Не злізу, не можу.
О, да, як я туди?
Як ти туди заліз? Як ти туди заліз?
Надезя підсадила.
На Дезя підсадив?
О, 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 о.
А куди це ви? На Дезю, куди це ви? Куди це ви на Дезю?
Як ви могли, Василь? Як ви могли?
Е, ні, дивіться, це ж я, я ж іду по квасольку.
Боже. Ага, ага, да, хазяй.
То я ще ж, я ще ж не досадила.
Ага.
Я ще ж не досадила градок.
Чи піратло ти старе? Злазь! Злазь, бо як я зніму, сама будеш хуже.
Не злізу. Не можу.
Будеш
Ноги
Василь
хуже.
болять, не можу.
Іполітович, Василь Іполітович, злазьте.
О.
Ну ви ж знаєте, що вона ж нас
Уб'є.
Куме,
Це правда вб'є.
злазьте, я вас прошу.
куме, ви ж знаєте, що вона як розсердиться, то ви ж знаєте, що вона в гніві страшна.
Злазьте. Злазьте, я вам поможу, злазьте.
Злазь, сказала звідси!
Ой, ой.
Боже, та не тягніть!
Не можу, не можу,
Злазь звідси, я
Не
не можу.
сказала!
тягніть його!
Не можу.
Я йому поможу!
Це злазь!
Не тягніть!
Хай злазь, хай злазь. Знімай.
Злазьте, злазьте.
Знімай.
Боже, подиви, що робиться.
Полюбовнички. Полюбовнички.
Нога!
Подиви, ой,
Ой, нога, нога в нього
Нога!
о, о, нога в нього болить, бачиш,
болить.
Ай-яй-яй!
бачиш? О, о,
Я-я! Я-я!
Ой, ой, ой.
о, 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 зняли,
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Не дуже мені, не дуже мені стогне!
копця зняли.
Не дуже мені стогне!
Копця, ой, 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 бідний каштан.
Я ж йому, я ж його, я ж йому вірила.
Ага, да, і я.
Я ж його зраночку відправила в лікарню.
Боже, боже.
Дивіться, помила голову, спинку, штанці чисті, сорочечку.
О, о, о,
Варуню, Варуню, скажіть мені, як сестра сестрі. Каже, яке в нього те давлення? Куди воно в нього піднімається?
ой, ой, Боже, ой, Катерино, не нервуйте, що я вам скажу, що я вам скажу, як рідні скажу.
Де в нього те давлення, Варуню, скажіть мені? Ой, я вже не можу.
На що бик на вик, на те й ревсти буде.
О, а я ж їм
Йому десь то
Ой,
повірила.
між ногами тиснуло, Катерино, та й бачите, подивіться.
А я ж їм повірила.
молодець,
Ага, а ну
Гроші.
не сваріться,
чекайте.
Ага, ага,
Ага, дивіться, дивіться, дивіться.
не сваріться.
Ага.
ага,
Парочка, ага.
Він же ж прийшов до мене.
Ага, ага.
ага.
Е, Бо я ж з недавніх пір травниця. Я ж знахарка вже.
Ще таке не чули.
Ой, я не можу.
Ще.
Я ж лікую травами.
А, травами.
Травниця, о, травниця.
Ой,
Так, так.
Травами, травами.
Боже, бо травами лікує.
Та я ж тільки полікувати хотіла Василя Іполітовича.
Ага, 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 ага,
Я ж ніяких злих намірів ніяких не маю.
ага, ага. Не брехала б ваша морда, не носила б синяки, все за те добро я маю, що простила буряки, все за те добро я маю, що простила буряки.
Все за те добро ви мали, що простили буряки. Все за те добро ви мали, що простили буряки. І огірки, і буряки, і все ви їм простили, я не знаю.
От що мені з ними робити? Варуню, що мені з ними робити?
Ой, ви.
Скажіть, що мені з ними робити?
А я...
Я не знаю.
Катерино! Катерино, я знаю. Я знаю цих голубків. Хай ондечки беруть котка, та беруть ондечки.
Почекайте, почекайте. Я ж їм ще гроші дала.
Ага.
Я ж їм ще гроші дала на лікарство. Де гроші?
То я ж не знала, що ви ще гроші давали.
Де гроші? Де гроші? Де ти гроші дів?
Нема.
Ну, ну лишенько.
Нема.
Де гроші, я питаю?
Нема.
Що на ліки давала?
Де гроші?
Де?
Нема.
Де гроші?
Ось і що. О, о.
Так.
Коньяк.
двісті сорок два.
П'ять зірочок.
Остальні де?
Де гроші остальні?
Де остальні, питаю?
Не знаю.
Де остальні гроші?
Де гроші?
Нема, я скажу.
Де гроші, тебе
Нема, нема.
Віддай гроші!
питаємо?
Віддай гроші, сказала! Віддай гроші!
Боже, не бийте, не бийте, Катерину, дайте я буду коньяк спасати.
Не бийте, не бийте його, де?
У Надезі. У Надезі гроші.
Віддавайте!
Мене немає.
Віддавайте гроші!
Мене немає грошей.
Сказала, гроші віддайте, бо зараз теж тако... О!
Що ви, що там робиться?
О! Ви бачили Варуню? Варуню!
Люди, з якими ж...
Ви бачили?
Ану йди до сюди, Василь!
Бачили Варуню?
А як то вам не соромно?
А,
Чоловік у руках, а дурники в голові, дурники.
ага. Последні копійки забрав.
П'ять зірочок п'ють, Василь.
А що ж, майотний?
А що?
Шоколадку таку, дивіться, а?
Дивіться, дорогу. А тепер знаєте, що, Катерино, зробимо?
Що? Що ми з ним?
Запрагайте но їх! Запрагайте но їх в борону та й в коток, та й підемо до вас, та й посидимо на межі.
А то ж я дурна сама грудки борінгаю, сама б'ю, запрягайтеся! Що стоїте?
Запрагайтеся!
Не можу.
Запрагайтеся! А, а.
Не можу. Нога болить.
Ай.
Не можу.
Вася, Василику мій любий.
Досадите взавтра. Таку водичкою вас розіллиємо.
Та ти ж знаєш, ти ж мене знаєш, що як я полікую, все перестане боліти. Запрягайся.
Мене спина болить.
Ай,
Мене
Не можу.
Василь, дорога ви моя кума.
спина болить, я не можу. Я не
Не можу.
Ви знаєте, як я лікую.
можу.
Ви ж знаєте, запрягайтеся бистренько.
Ви ж, ви ж по-доброму запрагайтеся, по-доброму.
Ой, Василь Іполітович, поможіть, я не знаю, як це, як це працює.
Ай, ай.
Да, тільки ви знаєте, як травами лічити.
Да, та чужих чоловіків.
Бистріше, що ви менетеся оце.
Ой, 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 так. Ага.
Дайте мені, дайте мені оту сапою.
Ну, та не бийте вже сапою, їй Богу.
Я їх зараз пару разів вони поволочуть бистро.
А ну та. Ой, яка ж то гарно, та як же ж гарно волоча. Та,
Хто нас
Хто нас ждав?
Варка здал.
Ай, волочіть, волочіть, ото любо глянь, та швидше.
Не зупиняйтеся!
Ой, лише.
Та бистро!
Не туди на дядю, на Катеринин город, на Катеринин, на Катеринин, да. Низенько голову схиляйте, хай люди знають, хай бачать. О, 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 о.
Хоч нічого й не було, та сміялось все село. Говорило, не втихало, та нових пригод чекало.